Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, одразу вісім моделей від різних виробників та різної потужності. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який вивантажили, це Mitsubishi ем те сто шістдесят один. Тракторець в комплектації з реверсом, також є гідропідсилювач керма, трьохточкова навіска. По дисках він дев'яносто восьмого року, це вже кінець дев'яностих років. Рівна підлога, боковий циліндр є, вал відбору три швидкості. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Наступний тракторець — це Kubota джі ел двісті двадцять, трактор потужністю двадцять дві кінських сили. Двигун стоїть такий самий, як і в джі ел двадцять три, джі ел двісті сорок. Повністю нова резина, задня має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки, такий ось захист від сонця, механічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, заявлене напрацювання шістсот п'ятдесят вісім мотогодин. Пам'ять навіски є, оберт на місці є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч сто умовних одиниць. Наступний Mitsubishi ем те двісті двадцять один. Трактор на двадцять дві кінських сили. По дисках він кінець дев'яносто сьомого року, дев'ять і п'ять на двадцять два розмір задньої резини. До речі, вона японська з високими карбами. Трьохточка є, боковий циліндр є, ось тут керування. Реверс, механіка. Є гідропідсилювач керма. Ось бачимо циліндр. Заявлене напрацювання шістсот сімдесят п'ять мотогодин. Рівна підлога, вал відбору три вперед, одна назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч сімсот умовних одиниць. Mitsubishi джі ес шістнадцять. Трактор досить компактних розмірів, трьохциліндровий, шістнадцять сил. Є гідропідсилювач керма, реверс, ось тут дуже зручно під рукою. сімсот п'ятдесят чотири мотогодини. Коробка звичайна механічна, є діапазон повишених понижених. Ось так виглядає керування навіскою і боковий плаваючий. По дисках він дві тисячі другого року. вісім і три на двадцять розмір задньої резини. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч триста умовних одиниць. Ще прийшов ось такий трактор з оригінальною японською панорамною кабіною Hitachi ен ти ікс двадцять сім, або, як ми звикли чути, Kubota кей ел двадцять сім. По дисках він двохтисячного року. Задня резина має розмір одинадцять і два на двадцять чотири, висота кабіни два метра. Це вже тракторець із масивними мостами.
Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, боковий циліндр, задня резина з високими кермами. Реверс є, гідропідсилювач є, коробка напівгідравлічна. Гляньте, яка вже тут шумоізоляція. Тут у нас є і пічка, і кондиціонер. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Досить невеликих розмірів Ісекі Ту сто сімдесят сім, сімнадцять кінських сил, вісім і три на двадцять два розмір задньої резини, повністю рівна підлога. Спробуємо узнати рік дев'яностий. Двохточкове кріплення навіски, ось тут додаткові ліхтарі виведені, позаду акумулятор. Сидіння виглядає гарно, під сидінням дуже гарно. Передок можна відключити, вал відбору трьохшвидкісний. Механіка три плюс один, повишені, понижені. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою всього чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. Кубота Джел двісті шістдесят, двадцять шість кінських сил. Двигун стоїть півторалітровий трьохциліндровий. Задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. По дисках він дев'яносто третього року. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки, захист від сонця. Коробка передач звичайна механічна, повишені, понижені, повишені, понижені. Реверс є, гідропідсилювач є. Заявлене напрацювання сімсот дев'яносто чотири мотогодини. Пам'ять задньої навіски, боковий плаваючий, розворот. Рівна підлога. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Кубота джі бі сто п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять кінських сил, по дисках він дві тисячі четвертого року. Це вже значно більш свіжіших років тракторець. Фреза двохточкова, боковий циліндр з боковим плаваючим є, пам'ять навіски механічний. Зверніть увагу, як гарно виглядає кермо. чотириста сімдесят три мотогодини заявлене напрацювання, оберт на місці є, коробка звичайна механічна. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. І останній тракторець із сьогоднішньої поставки — це в нас Кубота Джел триста двадцять. Тракторець має потужність тридцять дві кінських сили, укомплектований заводською кабіною. По дисках він дев'яносто п'ятого року, задня резина тринадцять і шість на двадцять чотири. Це досить широка резина. Диск, до речі, розборний. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Перетримуємо.
І давайте заглянемо в кабіну. До речі, резина, бачите, горби високі, гарно виглядає. Рівна підлога. Напівгідравлічна коробка передач. Тут вже ось така обшивка, максимальна швидкість п'ятнадцять. U-Shift означає, що можна буде перемикати без зчеплення. Є функція оберт на місці. тисяча двадцять шість мотогодин заявлене напрацювання. Для такого велетня це хороший пробіг. Реверс є. Гляньте, як виглядає кермо. Ось таке сидіння. Боковий циліндр, боковий плаваючий є, пам'ять навіски є, пічка, кондиціонер, магнітофон. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою тринадцять тисяч умовних одиниць. Ну ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Зустрічайте наш оновлений ряд. Кубота джі ел двісті двадцять з реверсом малюк Mitsubishi ем те сто шістдесят один з гідропідсилювачем. І цей Mitsubishi з гідропідсилювачем двісті двадцять один і реверс є. І цей Mitsubishi також, що реверс, що гідропідсилювач, ще й роки будуть свіжіші. Кабінка, пічка, кондиціонер ка ел ка двадцять сім. Це найдорожчий трактор із сьогоднішньої поставки. Трішки старший, але трішки потужніший джі ел триста двадцять з кабіною, пічкою, кондиціонером. Ще один з гідропідсилювачем джі бі сто п'ятдесят п'ять з посиленими мостами, півторалітровим двигуном, джі ел ка двісті шістдесят, підсилювач є, дашок є, коробка механічна. І ось такий малюк до п'яти тисяч Ісекі сто сімдесят сім. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.